Панорама цього краю мені відома. Але зараз я майже нічого не бачу, тому камера зйомочна в мене як третє око. Я знаходжуся поміж різнотрав'я для того, щоб васильки знайти, та й деякі інші квіти, щоб застелити підлогу для пахощів у кімнаті, бо завтра свято Зеленої неділі. А сьогодні субота, і тому я тут. Подивлюся так прямо, ніби квітка. Верніше, не прямо. Прямо дивлюсь, немає нічого. А боковим зором бачу, що квітка. Підходжу зрізати її і не бачу. Щороку я сюди приходжу на це місце, тому що без велосипеда тролейбусом приїхав кілька зупинок і далі пішки дістався сюди. Фух. Поганенько зранку було, валідол досмокчую. Але тут на природі мені вже й покращало. Нарву небагато букетик дарів природи. І, можливо, супчика навіть відварю собі. З'їм, бо зранку ще нічого в роті не було. Ось на ці квіти ми кажемо васильки. Росіяни здивуються, які це васильки. Васильок по-їхньому. Волошки по-нашому ростуть в основному в житі. А це васильки. Або, як ви кажете, шалфей. Не можу нащупати собі стежину, яка раніше була, тепер тут люди мало ходять. І отуди б, між тих дерев би мені пройти. Там сніданок собі зварити. Але зовсім круто тут спускатися. Отакої.
Я в розпачі. Старію, і природа мене вже своє лоно не приймає. Не можу спуститися з цієї гори. Ось тут, де була, отам стежина, там крутий схил. Тут ще можна було спуститися, але поросло, здається, терном, оцими чагарниками. Що робити? Поки що розмірковую. Оце тобі. Віддав дань природі за зрізані квіти. Десь ножиці поклав. І все в цьому різнотраві високому, хіба що кліщів тепер нахватаюся. А ножнички не знаю, де я дів. Піт з чола тече. Я в великому розпачі, не заслужив я сьогодні сніданку. Втратив ножиці на природі. І ні з чим, ну верніше з букетиком невеличким квітів. Бреду вже додому. Отака вона була для мене субота перед зеленою неділею, тобто трійцею.